Всім привіт, доброго дня, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною обід. На обід у нас сьогодні буде суп з фрикадельками і також буде рагу. Є в мене ось така обновочка, мультиварка, купили і буду в ній готувати рагу. Я заздалегідь не обсмажую нічого, одразу все складаю, ну покажу вам одним словом, як що буду готувати. Просто, може, комусь буде цікаво, може хтось також захоче таке саме рагу або суп, супчик приготувати собі на обід. Так, але перед тим сходили зранку в магазин, скупилися трішечки. Ну, в принципі, в мене е, такі маленькі покупочки були, але те, що сьогодні було на акції. Перше, це взяли е, моркву, ось така сітка, п'ять кілограмів. Написано, що морква не гарна, ось так написано. Ми вже другий раз беремо, досить непогана морква, вона вся мита, в холодильнику вона дуже класно зберігається. В мене донька почала робити моркву по-корейськи, дуже класний рецепт, насправді дуже смачний. Я їй привезла з України, вона замовляла ось таку нарізку. Бачите, з одного боку, як зазвичай в нас для овочів чистка, а ось тут для, наріз, для нарізки моркви по-корейськи. І насправді вона виходить досить непогана морква, трішечки тоньша, ніж та, яка в магазині, але вона дуже смачна. Якщо вам цікаво, пишіть, я вам цей рецепт зніму, коли донька наступного разу буде її робити. Робила донька перший раз, робила кілограм буквально, щоб спробувати, чи смачна, чи ні. А далі робила три кілограми і ще три кілограми. <laughs> Навіть чоловік їхав на роботу, то вона йому зробила ось таке відерце, склали і забрав з собою. Так, далі, ну раз вже підняла це відерце, ось такий сир на акції зараз дев'ять дев'яносто дев'ять сьогодні. Він такий, знаєте, як сиркова маса, але він не солодкий, дуже класний. Я люблю його використовувати і млинці з ним робити, і сирники трішки більше потрібно додати або борошна, або манки. Або це взяла, просто буду з джемом, зробила в цьому році багато варення домашнього, і від мами привезла, і Наталя, сестра, передала, то буду просто їсти з джемом і все. Так, далі взяла, була на акції сьогодні чвартка, ось така, по чотири дев'яносто. В принципі, це лакусіку. Нам поки що нічого не потрібно, тому що є в морозилці схаб, тобто вирізка брали на минулому тижні. Мені здається, сім з чимось. Зараз не дуже, до речі, гарні акції на м'ясо. Ось, наприклад, сьогодні схаб, лопатка по дев'ять дев'яносто дев'ять, хоча знаю сто відсотків, що бувають і більш вигідні акції.
Ну, нам поки що не потрібно м'ясо, тому взяли тільки лакусіку, ось таку чвартку. Далі взяли зараз на акції гарбузи. Дуже багато акцій на гарбузи. Вибір гарбузів також великий. Є ось такі, ну це написано було ем, просто гарбуз польський. А буває написано гарбуз кулінарний. До речі, гарбуз в Польщі називається диня. А, а саме диня наша українська називається мелон. Ну, це, якщо я не помиляюсь, англійська назва мелон. Так, я взяла два ось такі. Ну, це гарбуз ось такий, не Хоккайдо. Хоккайдо був по п'ять дев'яносто дев'ять, але я його вже в цьому році готувала і зібрала з нього насіння, тож сподіваюся, що в наступному році вже вирощу свій і не буду купляти. Купила просто так, покладу і для краси зараз, тому що зараз, до речі, багато купляють, саме не споживати, а не Хеллоуін. Ну, я покладу просто так для осінньої, осіннього такого настрою, так сказати, і вже пару гарбузів протушкувала в духовці, зробила пюре і заморозила. Завжди заморожую на зиму, тому що можна з нього робити і гарбузово-сирну запіканку. До речі, ось цей сир використовую, чоловік приїжджав, то зробила йому. Взагалі він що гарбуз не дуже любить, що саме запіканки. А ось гарбузово-сирну дуже любить, це його улюблена страва із таких солодощів, то зробила. Так, і ще для чого використовую гарбуз е, з морозилки. Можна робити дуже класне, яскраве, насичене, смачне е, пюре для е, зефіру. Зефір виходить такий яскравий, такий гарний, дуже красивий і робиться дуже просто. У мене, до речі, є на каналі зефір, він з ягідним пюре, а можна використати і яблучне, і гарбузове пюре. Так, це взяла, буду з тим схабом, який в мене в морозилці, ну, туди пізніше, може ближче до вихідних, зроблю запіканку. Нарізається м'ясо, як на відбивні, зверху кладеться гарбуз таким самим чином нарізається, і все це запікається в духовці. Також в мене є рецепт по типу м'ясо по-французьки, ось такого плану. Далі взяла вершки, постійно їх беру собі до каву, вони без акції, зараз дев'ять дев'яносто дев'ять, це тридцять відсотків, я додаю буквально столову ложку на чашку кави і смачно виходить. Також без акції, ну вони було написано начебто акція, але насправді я б не сказала. три сорок два ось такі макарони, вони з твердих сортів, п'ятсот грамів, постійно їх беру, ну буває акція там один плюс один задарма або два плюс один задарма. Сьогодні нічого такого не було, просто була ціна три сорок два, то взяла, бо немає. Також взяла цукор кілограм, зараз він два вісімдесят дев'ять кілограм коштує. Звичайний цукор, без всяких там додатків, не коричневий, нічого такого. І зараз, до речі, борошно на акції, але не брала, тому що дуже багато використала на минулого тижня.
І пекла, і хліб, і що тільки не робила. Вже <laughs> втомилася від випічки будь-якої. А зараз один плюс один. Тобто береш, наприклад, за один дев'яносто і виходить, що за один дев'яносто береш не один кілограм, а два кілограми. Також на акції зараз виноград досить непоганий, білий, не знаю, з кісточкою чи без. Ось донька підказує, що без кісточок. Зараз п'ять дев'яносто дев'ять на акції. Ну, шість злотих, але гарний, зараз покажу вам ближче. Ну, не знаю, мені здається, що це не польський, хоча ми ось минулого, минулої неділі, ой, гляньте, яка гарна грона. Минулої неділі були на Швебоцькому базарі, то там взагалі був виноград по два злотих. Молдова, сорт і ще якийсь. І, до речі, непоганий, ми брали, смачний насправді. Так, також взяли ось таку головку, салат Лодова називається, це айсберг, так, це айсберг, можна сказати. Він коштує два дев'яносто дев'ять штучка. Тут, мабуть, скільки? триста п'ятдесят грамів. триста п'ятдесят грамів. Так, взяла ось таке миючу для посуду, закінчилось. Воно коштувало дев'ятсот грамів, дев'ять злотих, вісім дев'яносто. Ну, непогане таке миюче, в принципі, непогано миє. І взяли зубну пасту сто мілілітрів, дев'ять дев'яносто дев'ять. Є зараз паста на акції, яку ми завжди беру, беремо. Elmex називається. В принципі, кажуть, що вона досить гарної якості. Начебто дівчатка, ми передивились огляди на неї, нахвалювали, і навіть стоматологи нахвалювали. Ну, зараз акція у неї два плюс один. Ну, тобто, так, вона коштує невеличка упаковка, сімнадцять злотих. Получається, потрібно взяти дві дві штучки, буде сімнадцять і сімнадцять, тридцять чотири, і третя штучка буде вам у подарунок. Ну, ми зараз не захотіли таку брати, тому взяли поки що ось таку. Ну, ось, в принципі, всі покупочки на сьогодні, не дуже багато, і будемо починати з вами готувати обід. І почну приготування обіду з супчиком. У мене є бульйон. Може, вже казала, не знаю, в мене родина взагалі не любить, коли в першій страві є м'ясо. Тому я варю м'ясо з кісточками або без кісточок, забираю м'ясо, це у нас іде лакусіку, а ми бульйончик тільки використовуємо, тільки любимо, щоб у солянці, ну там не м'ясо, там ковбаска, а так любимо чистий бульйон. І буду викладати одразу моркву, і цибульку, і картоплю в суп. Засмажку не роблю, я не дуже люблю, коли в супі є засмажка. Донька в мене навпаки робить з засмажкою завжди супи, як, як і мама. А я люблю одразу все покласти, це і швидше, і корисніше, коли немає засмажки. Все одразу висипаю і буде варитися до повної готовності моркви і картоплі.
І фрикадельки роблю таким чином. Є в мене трішечки м'яса, фарша точніше, я думаю, грамів триста. І додам сюди, ну, пару столових ложок рису відвареного. Також додаю приправи по смаку, візьму сіль, чайну ложечку, коріандр, тому що ми його дуже любимо, до всіх страв його додаємо, і чорний мелений перець, пів чайної ложечки. І все гарно вимішую. І поки в мене готується на плиті суп, паралельно поставлю, щоб готувалося моє рагу. Взяла чашу, вона в мене прописана на чотири літра, але поміряла три літра максимум можна налити. На дно наливаю олійку, пару столових ложок. Я, знову ж повторюсь, обсмажувати окремо нічого не буду. Одразу все складаю і все. Так, ось така ковбаска в мене куряча, порізала ось такими шматочками. Викладаю на дно. Далі тут в мене ось таким кубиком порізана картопля. Ковбаски грамів двісті, картоплі три такі величенькі штучки. Морква, морква дві штучки також ось таким кубиком. І одна цибулинка. Також все сюди викладаю. Також капуста в мене є, ну, мені здається, я її забагато нарізала. Так, капусту всю викладати не буду, буде забагато. Перемну, додам сюди, є в мене дайкон, і буде нам салатик ще на вечір. І також є в мене фасоля червона з баночки, також її сюди висиплю, я думаю, буде смачно. Також для смаку хочу додати кубик бульйонний. Залью його половинкою скляночки водички, зараз він гарно розчиниться, і тоді вже цей бульйончик вилью в чашу мультиварки. Також додам пару штучок лаврового листа, до речі, це листочок вже мій. Кущик навесні придбала, чи взимку, навіть не пам'ятаю. І зараз листочки зрізаю і підсушую їх. Додатково води додавати не буду, тому що всі овочі зараз пустять сік, і цього буде достатньо. Все, і ставлю свою мультиварку на режим тушкування овочів. Я думаю, це десь тридцять п'ять сорок хвилин буде. Трохи прим'яла капусту, щоб вона була ніжніша. Порізала дайкон, шматочок, і також кілька оливок в мене було.
І хочу полити олійкою з в'ялених помідорів. Дуже-дуже ароматно. І ось такий швидкий салатик простенький в нас буде на обід. Так, картопля і морква в мене вже готові. Все. І тепер беру буквально по чайній ложці фаршу і туди опускаю. П'ять хвилиночок прокипить. Зараз піду ще зірву петрушку, в мене є в городі. Прикрашу петрушкою, і суп буде готовий. І ось таке рагу в мене получилося. Все дуже-дуже гарно розтушилося. Зараз будемо обідати. Пахне дуже класно. І ось такий обід. Супчик дуже-дуже ароматний. Салатик. І ще є ось такі пампушки. Робила по рецепту Оксанки з каналу серіал Ксенія. Ну дуже смачні, дуже. Щиро вам дякую, що зайшли на мій канал, були в цьому відео зі мною. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.